Шановні, привіт! І ви сьогодні проснулись або тільки просипаєтесь, коли це відео дивитесь. І що вам в голову приходить? Якщо, наприклад, немає грошей, у вас просто мрія заробити сьогодні гроші, або десь взяти гроші, або десь позичити гроші. Так, я розумію, два варіанти непогані, але зазвичай виплати бувають не в той же день, або виплата через місяць, або виплата в кінці місяця, а сьогодні потрібні гроші. Так, я розумію. І в цьому питанні це відео вам просто як допомога, але всі моменти щодо того, що ви зараз почуєте, це буде узгодження вашого рішення з вашим вибором. Тобто, якщо ви хочете та виходу у вас немає, і ось, як кажуть, остання надія, розгляньте це відео як допомога. Перша порада – це просто прорахувати на сайті в опису до цього відео варіанти позик, які є. Це перша компанія у нас з вами на огляді, організація Фінсфера, де ви заходите на сайт і бачите калькулятор, і там зручний онлайн-сервіс кредитування. Ви розраховуєте суму позики від 100 гривень без додаткових переплат до 8 тисяч на термін 30 днів. І натискаєте «Отримати гроші зараз». І тут компанія теж пише про те, що в житті кожного є такі моменти, коли потрібна фінансова допомога. І онлайн-кредити – це комфортність, швидкість та лояльність. Як кажуть, перебитися в плані до зарплати. Рахуйте свідомо, тому що після того, як 30 днів закінчується, тут є зноска про те, що далі будуть вже комісійні. Комісійні, які будуть нараховані, якщо ви будете продовжувати користуватися кредитом. І це саме відсоткова ставка річних від 3,65%.
З розрахунку за дисконтною процентною ставкою 0,01 на день, яка була вам надана на 30 днів. Це майте на увазі. Тобто взяли, порахували, тут є корисна інструкція, як погашати, що собою представляє кредит. Коротко, для оформлення кредиту вам, щоб було 18 років і більше, кредитну позику ви можете оформити при наявності паспорта та податкового номера. І використовуйте тільки картку для виплат. Якщо це, наприклад, Приватбанк, там все карта від Пумбу. Якщо у вас Сенсбанк, це картка White, де ви можете перерахувати і зняти в будь-якому банкоматі гроші. І інша картка. Не використовуйте ніколи кредитні картки, які вже у вас є з лімітом. І туди, якщо гроші будуть перераховані, то сума позики покриє кредитний ліміт. Це теж вам потрібно знати. Ви можете відкрити віртуальну картку, якщо ви клієнт Приватбанку. Це робиться дуже просто. Взяли, отримали, навіть якщо у вас картка буде універсальна, але не вам потрібно відкрити віртуальну картку, але краще для виплат. Але будьте уважні, що нецільові кошти будуть зараховані з додатковою комісією, якщо ви будете перераховувати на картку для виплат будь-яку, пластикову або віртуальну. Тому відкриваєте ту картку, де ви можете, якщо хочете користуватися оплатою на смартфоні, гроші перерахували вам від компанії, да, наприклад, ви завели їх на картку віртуальну, якщо це універсальна, і з цією універсальною без комісії ви можете сплачувати всі товари і послуги, але зняти вам буде комісія 1%, майте на увазі. Це такі тонкості. Далі компанія, яка може вам ще допомогти, називається Додам. Тут уже кредит надається від 1000 гривень до 12 тисяч гривень. Але майте на увазі, що є вже ставка від 0,1 на день. І позика акційна зі знижкою надається на 15 днів для нових клієнтів. Якщо ви вже брали кредит, то можна прорахувати суму до 12 тисяч гривень за індивідуальними умовами. Все те ж саме. Ви можете взяти Оформити тут, наприклад, позику і вказати ваші дані і картку привату, але не кредитну, яка у вас вже є, а відкрити віртуальну і туди перерахувати кошти, або для виплат. Якщо вам для виплат, то з цієї картки ви перераховуєте для виплат на картку, знімаєте в банкоматі, але не забувайте, Приват бере 0,5% комісії на картці для виплат. Якщо у вас є все карта від Пумбу, то це буде вам плюс, тому що в картці від банку Пумб є момент, що всі оплати без комісії, тобто вам перерахували кошти, ви ці кошти пішли, зняли, і це в будь-якому банкоматі без комісії. Це вам як плюс, це така ось як варіант. І вже далі ви можете готівкою на власний розсуд купувати все, що вам потрібно на цей час, коли у вас не вистачає грошей. І завжди, щоб у вас були гроші, на все добре.